Hello! Ми сьогодні будемо грати в ігрушечні машинки.
Hello! Так. Pedal to the metal, як то кажуть.
<laughs>
Сьогодні Еля нам покаже, який вона офігезний, короче, воділа в натурі.
Так. Це факт. Я вже майже 3 роки за кермом.
От.
Угу.
Ми будемо грати в онлайні проти реальних людей.
Searching for match. Проти реальних дітей, Саша, блін. <laughs>
Та ні, я не думаю, що дітей.
Та як ти можеш знати?
Діти нині ото, блін, в своїх айпадах сидять, вони навіть не знають, що таке Hot Wheels.
Та де, блін? Діти нині сидять в сталкері, я думаю. Це тільки ми з тобою тут оце, <laughs> понімаєш?
А в Сталкері как раз таки сидять, блин, в основном люди, которым за 30 точно.
Ну ладно, ладно. Прям right now Віталік сидить в сталкері.
Те, кто.
Він скачав сьогодні, купив і засів, каже, возможно, ми побачимося вже зранку.
Ну от. Ну от.
Я кажу, well, okay.
Ну от, бачиш.
Ми будемо якийсь матч серчити. Тут що, воно серчиться ще довше, ніж в цьому, в Фортнайті?
Да, ще довше, ніж в цьому Фортнайті. Так. Так, то тут, типа, довго було.
Ясно, тому що ніхто не грає в цей, коли, блін, той. Коротше, я пам'ятаю, що по телевізору йшла реклама оцих Hot Wheels, і це було чимось, типу, прикольним.
Так.
І я думала, що ой, це, мабуть, щось таке, типу, дорого-багато.
Так. Це ж, типа, весь прикол Hot Wheels був в тому, що ти сам можеш оці треки, типа, будувати.
Та-та-та-та. І вони там різні, різні фінти, типу, роблять. Ну, машинки в плані.
Так, і ти вони їх, типа, запускаєш, і вони там, типа, катають, що дурні.
А зараз якось вообще, типу, ці машинки собі висять
На бензоколонках, короче, так.
і... Да.
<laughs>
Ой, блін, знову якісь треки.
Так, якийсь короткий. Йо! Блін, ну хочеться, душа просить четвертий, короче, але. Фу, блін.
А в чому четвертого прикол?
<laughs>
Що ти стартував і закінчив одразу, чи що?
Я не знаю. Ти бачили? А, все, обрали нормальний трек. Дякую вам всім, люди, що не почули мене, що я хочу четвертий. Треба якийсь дурний автомобіль взяти. Де мій фіатик смішний? Маленький.
3 секунди лишилось, 2. Одна.
Fuck. Так, ну, не фіатик, так не фіатик. Чого в самом деле?
<laughs> Нема що це щолкать, перебирать.
Як вони це роблять? А яка з цих машин ти?
Фіолетова, якщо ти мене пхнеш, я тебе попереджую.
Та не можеш не попереджувати, я, блін, тільки що вилетів, блін, з.
Я теж.
А, ти теж, все одно. Fuck you! Fuck you! <laughs> What the hell? Як це сталося?
Fuck. Не знаю.
Блін, оце початок, короче, норм.
Fuck, блін.
Гич!
Так, треба не забути, що там така херня. Оце я тебе обігнав на червонький.
Да. Це була не я, бо мене ніхто тільки що не обганяв.
А, ні, це не ти. Так. Так, я просто подумав, що то ти, а то не ти.
Я, блін, остання, мабуть, мене неможливо обогнати. Якщо ти останній.
Ні, ти не остання, ти дев'ята, бачиш, ти дев'ята з 10.
Ага, круто.
Тобто хтось перформить ще гірше, ніж Елічка.
Угу, дякую.
О, тут є трампліни, оце нормально, блін, а не те, що самому треба стрибати. Ти там, блін, з ума посходили.
Вау, вау, йобане, йобане. Оу, воу, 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 100 тисяч стало.
Окей. Мені прям цікаво потім запис подивитись буде.
<laughs> Мені цікаво буде потім сісти за кермо, реально. <laughs> Це буде, блін, цікаво.
<laughs> А у Віталіка нема руля для этих.
Для дітей, типу, на байку?
Для. Ні, для комп'ютера, короче.
Факт. Ні, у нього тільки оця от, типу, штука
А, для самолітиків.
для літаків.
Просто я тобі хотів запропонувати, якщо б у нього був руль, ти б могла б сісти з рулем, типа, грати, короче, вообще.
Да, так, я б уже так і сиділа. Ну, але, блін, руля, це типу, якщо ти реально в гонки, мабуть, багато граєш, і якщо у тебе є зайві, скільки він там коштує, мабуть, десятку, двадцятку?
Так.
Я не знаю, скільки він коштує.
Та ні, я не знаю, скільки он у Влада є точно руль, короче, я навіть не пам'ятаю, за скільки він його купляв, але він, ну, не супер дорогий був.
Вау! А він любить ці гоночки?
Та трошки є.
Прикольно.
Трошки є.
<laughs>
Що відбулося?
Це було смішно.
Все, 30 секунд. Хтось доїхав.
А, і що?
До кінця, бачиш. Ну і все, і закінчиться, типу, на якому місці будеш, на такому і закінчиш.
Так а я ще навіть другий не пройшла.
Серйозно?
Ну да.
Та ну не може бути такого.
Ну як не може бути? Може. От зараз тільки пройшла друге і пішла на третє.
Капець.
Да.
Еля, ну це катастрофа.
Да.
Ну нормально, ти дев'ята, знов таки, це не остання, це прям дуже непогацько.
Там хтось, мабуть, просто пішов з гри, типу лишив джойстик.
Я сьомий був. <laughs>
<laughs> Знаєш?
Но, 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 но. Знову той трек з мільйоном петель.
Блін, якщо хтось вибере оці петлі, типу трек Room.
Та ні, всі, бачиш, всі за другий голосують.
А тому що я задала цей тренд, я перша проголосувала.
А, добре, добре.
Угу.
Ну це не погацько теж. О, то народ прийшов грати в гру, а не, блін, старіти тут сидіть.
Угу.
Ну, мені ще цей мопедик понравився, до речі, я, може, на ньому зараз поїду. Веспа. Буду зараз їхати, як мама Італія.
Вау. Ну він.
Так.
Ну да, він такий, типу, цей, не прям швидкісний.
Червоненький.
<laughs>
Та ну, господи, ми ж тут для.
Він такий на пікнік виїздити.
Оу. Дом з гараж. А що Еля на чому їде? На чому Еля їде? Де Еля, господи? Ага. Ууу, красиво. А що воно таке?
Да. Не знаю, вообще, типу, реально, таке щось дивне.
<laughs> Добре.
Якась покороблена машинка, яку побила жизнью.
Ага. Так, Еля, блін.
Пошли всі нахер. Попробуй мене, блін, тронь. Я тобі серйозно кажу. Я, блін.
Я тобі його бачила від. Ай, блін, я його тобі відштовхнув і вилетів з траси через те. Так що не благодари.
Зате, блін, наша.
А, ти теж вилетіла з траси.
Да.
Норм. <laughs>
Зате, блін, ти вчинив, понімаєш, як друг, а не, блін. Що, я на останньому місці, слава Богу.
Так. <laughs> Все спокійно, можна не переживати.
Да, <laughs> можна собі їхати в удовольствие. Де траса? Що, прикалуєтесь чи що?
<laughs> Ой, а кажанчик він типу здуває, я не зрозумів. У мене щось все затрусилось, коротше, я не поняв, що происходит. Все, перше коло закінчилось. Це дуже теж коротка траса, мені подобається. Так от, коротше, мені здається, що навіть якби я, ну, навіть якби мені батьки купили в дитинстві, коротше, Hot Wheels, то мені б не сподобалось, бо я не креативна дитина, я б не міг всякі треки придумувати собі прикольні з ними.
Та перестань! В смысле не креативно, що прикалуєшся щас чи що?
Я реально не вмію. Оці, типа, якщо, типа, будувати якісь, типа, треки або щось, коротше, то я це не вмію.
Обогнал меня. Ну, тобі ж треба, да, ну тобі ж треба, типу, навички для того, ну, в плані, типу, спробувати, купити.
Обогнал тебя? От сучка. Ну, просто, ну, мені здається, що я б, типа, просто швидко здався. Я б такий, я не розумію, і все, і закинув би, і все.
Fuck, ти, блін! Дебіл. Вибачте. Це я собі.
Окей.
Давай, Еля, нам треба хоч одну виграти катку на камеру. Або, ну, хоча б мені.
Окей, мені подобається, що ти.
Щоб не стидно було це людям показувати.
Угу. А мені треба як триматись, типу, на останньому місці, щоб, типу, у тебе було перше з кінця, у мене перше з початку, Ой, навпаки.
Ні, ну ти теж можеш якщо ти переможеш, це навіть круче буде.
Ага.
Бо ти ж у нас головний герой каналу.
Конечно! Именно, блін, я.
<laughs>
Ні, так нормально завів мене, я вперше бачу цю гру і такий: давай будеш виігрувати. Жесть!
Ну, так і що, ти що, не виіграєш? Все, 30 секунд, хтось уже доїхав. Блін, я знов на сьомому місці. Це якийсь, блін, хріновий track record у мене. Я на сьомому місці.
Може, це твоє щасливе число?
Та ні. Я не вірю в щасливі числа.
Ну, якщо в гороскопи, що ти не віриш в гороскопи?
Я не вірю в щастя. Взагалі.
Ну как так, Саша?
Конечно, блін.
А якщо рак в звізді, цей.
Блін, якщо рак в звізді, то я теж в звізді, блін.
То, закінчилась ігра.
Закінчилось. Так, блін, давай ще одну, бо це якось дуже, я ж кажу, дуже прям стидно людям показувати буде.
Смотри, я придумала, якщо всього буде троє гравців, то ми точно попадемо в тройку.
<laughs> У, я заінтригований. <laughs> А, блін, всі за перший голосують, так?
Угу. А ти теж проголосував за останню оцю, типу?
Ай, блін, ну ладно. Так. <laughs> Так.
Просто там оця от труба, ну я прям.
Да, я прям, я ж кажу, вона мене прям заінтригувала, короче, та труба. О, я буду на этому їхати, на, блін, носорогі. <laughs> Пофіг.
Окей, тоді ти будеш бігти, а не їхати, але окей. Верхом, точніше.
Да ладно, зараз побачиш просто, здоровезний у мене monster truck буде.
Добре. Monster truck, так monster truck.
О, зато тут красиво, бачиш, навколо аркада така.
Блін, прикинь, люди це створювали, типу, малювали це все.
Ще. Да.
А де ти?
Так. А де ти?
Майкл Вазовський, а он.
Ага, ти на якомусь жовтому. Майкл Вазовський, так, це мій нікнейм. Бачиш, здоровенні колеса.
Вау! <laughs> Це дуже смішно.
<laughs> Так. Так, Еля, тут одразу буде стрибок, тому треба підготуватись максимально.
Окей. Fuck, не вийшло підготуватись.
Ти не змогла, я бачу.
<laughs>
<laughs>
Fuck, нам не вийшло. А я не розумію, а що тут підготуватись в такому разі? Я стрибаю, і що далі?
Морально.
А.
Ну, ти перелетіла?
Ні, я не можу перелетіти.
Еля, натискаєш трохи назад на лівому стіку, трохи, щоб низ підняти, типу, вгору, щоб далі летіть.
А, good to know. Thank you, блін, for this information right now.
Капець. Питала його 5 разів, як перелітати і взлітати, дай якісь тіпси.
Ну, просто я не знаю, я просто не розумів, як ти це робиш, поки не побачив, що ти носом тупо вниз, короче, ниряєш.
Нет. Ой, мене прижало жизнью.
Ой, да ідіть нахер. Трошки, блін, не в'їхав їм в чекпоінт і все, короче, уже катастрофа. Треба, блін, уже батьків к директору визивати.
<laughs> Та блін! А що воно, треба їхати?
Ти все ще там намагаєшся перестрибнути?
Та ні, я в бетоні.
А. Питоні?
В бетон.
Ти там, блін.
Бетон.
А, просто я думав, ти, короче, пішла, блін, учиться программировать, короче, щоб, блін, тільки в цю гру не грати.
<laughs> А я думала, що ти переживаєш, що я в питоні, який інший, типу, питон. Actually, типу, справжній в джунглях.
А, типа, зміюка тебе скушала.
Ну, да. До речі, я не пам'ятаю, чи був зафіксований випадок, що людину з'їв питон чи ні, я це не можу згадати.
Так, а хто б його зафіксував, Еля, блін? Ту людину ж з'їли, правильно?
Ну, да, але, ну, типу, часто знаходять, типу, там.
<laughs> Та твою мать!
Цікаво, що Сашу, типу, поміж усіх ігор виносить саме, типу, ця.
Мене не ця виносить, мене ці виносять.
Я не люблю, типу, треки, де дуже незрозуміло, куди їхати. Ну, типу, які не обмежені.
Прямо, Еля, завжди прямо.
Ну, я маю на увазі, ти поняв, про що я.
Так, а що, ну, мені дуже зрозуміло, куди їхати, я не знаю, про що ти.
У, я полетіла кудись. <laughs> Ой, боже, це мене. У, я могла перескочить на соседний трек. Почему так не получается у мене стрибать? Вниз, вниз, як опуститься вниз? <laughs>
<laughs>
Ой, ти на крик. Ой, все. Блін, їду. О, це, виходить, старт. Це треба ж тут теж. У, це хтось на третє коло чи хтось на друге теж?
Я ще на другому.
У. Ні, так я ж не ще, я ще не на другому.
А, ну я не знаю, здається, та ні, я думаю, що ні.
Блін, Саша, пожалуйста, давай, давай підемо кудись.
Hello! Це дуже смішно виглядає, коли, короче, Еля просто, я їду, і Еля така, блін, зовсім, типа, ну, знаєш, вздовж екрана навіть, не в пряму сторону, а просто справа наліво перелітає.
<laughs> Саш, я не можу, серйозно, давай виключимо цю ігру, я тебя умоляю, ну типу, я все.
Та все, вже майже, блін, закінчилось. Терпи, Еля, давай, ти зможеш.
Добре. <laughs> Я що тобі, якась терпіла, блін.
Це вже останнє коло.
О, во, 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 у!
Ти не якась, ти зе терпіла, найкраща з них.
Бля, бля, бля. Да, спасибо, блін, Саш, типу, це найгірше, що можна, цей, знаєш.
<laughs>
Найгірший статус. Та давай, блін. Давай, давай, бень-бень. Газку давай.
Найгірший статус — це все сложно, Еля.
Да, согласна. Так, блін, газку.
Водій, рушаймо, блін!
Гаскон. Так.
А, так, ладно, ладно. Давай ще таку газочку, давай, нам треба пройти, блін, первыми. Еще успеваем.
<laughs>
Та what the fuck?
Ну, Еля, просто розумієш, після цього вже тільки Формула 1 це наш, коротше, наступний крок.
Це вже, блін, не наш уровень.
Фу, я вперше доїхав до фінішу, коротше, what the hell. <laughs>
Я тобі скажу так, я вперше не доїду, блін, перше коло, мабуть.
Та ну ти вже не ти сказала, що ти вже на третє коло проїжджала.
У, ні, на третє ні, я на друге пройшла. Де, блін? Де? Де? Ага.
А, тоді так, тоді то на третє коло хтось їхав.
Фух, слава Богу.
Бачиш, я на другому місці. Оце я.
Оце круто. Все, можна я пойду домой?
Давай ще.
Ладно.
Ще одну чи ні?
Давай, давай, ще одну дай.
<laughs> Мечта сбылась, Эля, нас троє.
У-хо!
<laughs>
Хе-хе! Ви, блін, шпендики. Не поняла, як це случилось? От як ви так рванули вперед?
А що відбувається? Так, знаєш, що якби краще б не рвали, короче, Еля, потому що що-то пошло не так тут на горі.
What the fuck?
Ага, ти теж улетіла, да?
Я, да. А ну, а ну, а ну.
<laughs> Тут треба дуже обережно проїхати там за той.
О, о, о. Угу.
Треба дуже обережно. Fuck me. Ой, це поганий трек.
Да.
<laughs> Тут треба дуже обережно їхати.
Ладно, я буду їхати без, блін, додавань швидкості. 30 км в час. Та тише їдеш, блін, дальше будеш.
<laughs> Та, це правда.
<laughs>
Та блін, ну блін.
Я тобі тупо гарантую як мінімум друге місце.
<laughs>
Вау, я тут розкрашила якихось цих.
У них на тебе краш тепер.
<laughs> Oh, my fucking God. Блін, а десь там сидить Віталік і грає тихонечко собі в сталкера.
Ага.
Або в цей симулятор.
Це симулятор сталкера.
В симулятор. Я не понимаю, а ви де всі? <laughs>
Ну я зараз.
Блін, яка дебільна траса?
А, блін, ну в мене вже 32%.
У мене, блін. Вау, круто.
А ти нам не скажеш, так? Скільки в тебе відсотків? Ну ладно, блін.
О, у мене 30, у мене 30.
All right, then keep your secrets, як то кажуть.
Fuck. The fucking shit. Fucking shit.
О, ти оце, мене оце дуже.
Fuck.
А, це типа чекпоінтів мільйон.
У!
Коротше, я думаю, що я б в цілому могла б таким займатися в плані, якби я мала можливості, це, мабуть, там, не знаю, з колись підліткового віку, це fuck.
Ой-ой-ой, що ж я ж не знав.
З підліткового.
Еля, а, тут обережно, тут з пола дує, короче, якась херня, і вона тебе так підкидує, що дуже страшно.
Де?
На 50% десь, короче, просто на будуще. На будуще просто знай.
Дякую. Дякую за будущее.
Ого, ти наче я тобі життя врятував, знаєш, дякую за будуще. Я майже догнав того дурака, короче, в тому бо проблема в цьому, що я майже, я його вже бачив, але, типа, не склалося.
Да. Угу, поняла тебе. Коротше, типу, десь в підлітковому, мабуть, віці, коли люди там починають займатися десь там, ну, професійно, просто це дуже-дуже дорогий спорт. І, ну, відповідно, що ти не дуже.
Ага. Ну да, плюс ти ж можеш розхерачити автомобіль, блін, в кожну секунду, і тобі його треба ремонтувати.
Ну, так, ну, залежить, на якому ти просто рівні там і так далі.
У мене знайомий займається, типа, перегонами.
Якщо ти вже береш реальну участь у Формулі 1, то, ну, у тебе там.
Ні, ну Формула 1 то понятне діло, но ми ж маємо на увазі якісь.
А так, то да, ну це тебе просто це дуже дорого. Просто в тупую дорого. Вот.
Угу. Все, він доїхав.
Нічого не знаю, я ще можу победить.
<laughs> Правильно, головне в себе вірить, Еля.
Так.
Так, ну я знов таки, я хоча б фінішую.
Я хоча б, може, до другого. Вау, я не попала в морду йому. Прикол. Це жорстоко.
А, да, він її іноді зачиняє.
Прикол. А що прям перед моїм, блін, під'їздом він це робить?
Не знаю.
Фух. Блін, ну ти, блін, конечно, да.
Ну, бачиш, нарешті ми з тобою на подіумі всі.
Це і вставиш. Типа, було тільки це.
Так. От, що, всім дякуємо за те, що дивились цей випуск.
Це ужас.
Еля найкраща гонщиця, коротше, в цій грі.
It's me. It's me.
Ми це знаємо.
Ні, я по житті найкраща гонщиця. Віталік каже те, що я люблю давити газку, так сказати.
Так.
Але я акуратненька.
Ну от. Так, дякуємо вам. Побачимось в наступному випуску.
Дасть Бог.
Всіх любимо, цілуємо, обіймаємо.
Доживем. Чао, какао.
Я в тебе вірю. Ми не закінчимо, поки Еля не виграє хоч одну катку.
А... Нет, Саш, сорян, ну, типу, потратить свою жизнь.